Справа в тім, що Володимир Зеленський анонсував зміни, кадрові зміни. Так? Він анонсував масштабне перезавантаження влади і ротації. І сказав про те, що в Україні триває зараз велике перезавантаження державної системи. Каже про те, що перші зміни вже розпочалися в Кабінеті міністрів, далі міністерства, Міноборони і вся безпекова і правоохоронна система. І от, за його словами, після підтримки парламентом нового міністра оборони Федорова стартують зміни в оборонному секторі, каже він. Також у січні заплановані ротації керівників правоохоронних органів і реформа державної ДБР. На будь-який сценарій країна має бути готова, саме тому ми паралельно, каже український президент, перезавантажуємо нові структури, щоб мати свіжі сили, говорить він. Що означає вся ця історія, друзі? Чому у нас такі зміни? Чому вони відбуваються? Чому все це зараз стосується саме нас? Справа в тім, що фактично після тривалого часу ми отримали нового очільника Офісу президента України. Ним став Кирило Буданов, який очолював ГУР. На місце пана Буданова прийшов пан Міщенко, який раніше очолював головне управління зовнішньої розвідки Міністерства оборони України. Тепер питання, хто буде замість нього? В «Українській правді» з'являється повідомлення про те, що президент нібито викликав до себе пана Малюка, очільника Служби безпеки України, і там запропонував йому декілька посад. Посаду секретаря Ради безпеки і оборони, перше, і друге, очільника з нашої зовнішньої розвідки. Знову ж таки, це за повідомленням журналістів. Ми не знаємо насправді, так це чи не так. Була ця розмова, не була. Отак от журналісти повідомляють. Ми відштовхуємося від цього. Я хочу бути з вами чесний, я ж там не присутній, не був в Офісі президента. Я не знаю, чи було це, чи ні, але журналісти так пишуть. Ну і зрештою, складається така історія, що фактично, за словами журналістів «Української правди» і окремих народних депутатів, Малюк нібито відмовився. Він сказав про те, що я бачу себе в Службі безпеки, я хотів би тут працювати. Що відбувається далі? Далі Володимир Зеленський вчора виходить і говорить про те, що я не планую, наприклад, коли ми говоримо про зміну облич в секторі оборони, я не планую відправляти Сирського у відставку. Він каже про те, що сьогодні заміна головкома не передбачена, і відзначив, що зараз тривають процеси перезавантаження в уряді, в системі безпеки і в Міноборони. І коли журналісти до нього звертаються з запитанням з приводу Малюка, з приводу всієї історії з Малюком, Президент каже таке: я усіх поважаю, але я буду робити ті ротації, які я вирішив. Таким чином, Зеленський реагує щодо реакції військового командування на ймовірне звільнення з посади голови СБУ Малюка. Чому я кажу про військове командування? Тому що, скажу вам відверто, друзі, за ці 4 роки війни я не бачив такої консолідованої позиції до усіх, фактично, да? І військових, і журналістів, і блогерів, і до кого завгодно, насправді, з приводу якраз Малюка. Давайте тепер проговоримо, що довкола цього відбувається. Значить, багато хто вчора, як ви помітили, хто користується Телеграмом, виступив проти якраз того, аби Василя Васильовича міняли. Окрім Драпатого, проти намірів, нібито, підкреслюю, намірів звільнити Малюка виступили українські військові начальники, зокрема Андрій Білецький, Ярош, Прокопенко, він же Редіс, Мадяр. І це перший такий випадок з початку повномасштабного вторгнення, коли діючі високопоставлені воєначальники виступили проти ось такого кадрового рішення. Тепер конкретно, що вони сказали, хто з них що сказав і до чого це все призведе. Значить, по-перше, Білецький. Він позитивно в цілому оцінив призначення Буданова, але категорично виступив проти звільнення Малюка. Він каже, що Василь Малюк – це не просто голова ефективного контррозвідувального органу. Він перетворив СБУ на один із ключових стратегічних факторів війни. Роль особистості тут визначальна, тому заміна Малюка означатиме ослаблення одного з найбільш ефективних елементів української воєнної машини. Ключове слово «ослаблення», каже він. Далі Роберт Мадяр Бровді взяв слово і сказав про те, що, ну, по-перше, він називає роботу Малюка безпрецедентною і унікальною за щоденною ефективністю і каже прямо: дивіться, заміна голови СБУ зараз – це ризик. Ризик ослаблення потужності ключового українського важковаговика в боротьбі з Російською Федерацією. Кадрові рішення заміни голови Служби безпеки сьогодні – це ризик, каже Мадяр. Командир Малюк на своєму місці – справжній хробачий жах, сказав він. Дмитро Ярош, якого я вже згадував, також бере слово, лідер добровольчого формування УДА, і його питання тут, ну, риторичне. Як можна звільняти людину, яка зробила з СБУ одну з найефективніших у світі? І далі ще різкіше каже, його можливе звільнення з посади – це реальний подарунок Путіну. Я не став би настільки вже аж перебільшувати, але, ну, це думка Яроша. Нехай вона такою буде, тому я буду цитувати. Далі Роман Костенко бере слово, це народний депутат України, військовослужбовець, людина, яка чимало, до речі, зробила для Херсонщини, і для моєї рідної Миколаївщини в контексті захисту, так? І він про що говорить? Він, значить, прямо зі своїх джерел, по-перше, підтверджує інформацію про можливе звільнення і застерігає, каже, з таким рішенням поспішати не варто. Наголошує, що за Малюка СБУ наростила спроможності, щоденно проводить складні операції, ефективно бореться зі шпигунами. І його висновок такий: альтернативи Малюку на посаді голови СБУ немає. Його звільнення підтримувати не буду. Тут треба, друзі, сказати про те, що фактично для того, аби, ну, по-перше, це компетенція президента. І лише президент вирішує, хто буде очолювати Службу безпеки України. Це може подобатись, може не подобатись. Законом так визначено. Все, крапка. Друге. Для того, аби призначити голову Служби безпеки України, одного рішення президента і бажання замало. Потрібно, щоб парламент, Верховна Рада України підтримали це своїми голосами. Народні депутати мають це підтримати. Судячи з того, що медійно складається така картина, що таке рішення є непопулярним щодо звільнення Малюка, я не думаю, що депутати це рішення можуть підтримати. Це моя особиста думка, я не знаю. Напишіть, як ви думаєте, підтримують депутати це чи не підтримують. Просто цікаво. Тепер друге. Президент може усунути з посади СБУ, голови СБУ Малюка. При цьому виконувачем обов'язки може бути його там заступник або ще хтось. Такий варіант також не виключається. У мене лише одне питання. Тут же справа, друзі, послухайте, будь ласка. Тут я бачу, що вже, да, Зеленського геть і так далі. Тут справа не про це. Ми зараз говоримо про інші речі. Ми зараз говоримо про те, Малюк ефективний на посаді глави СБУ. З цим ніхто не посперечається. Операції, які вони зробили, є просто неймовірними. Тут історія в тому, чи може, наприклад, Василь Малюк, да, міркуємо, теоретизуємо, проявити себе на іншій посаді. Так само круто, як він це зробив в СБУ. Можливо, логіка, я не знаю, але, можливо, логіка тут така. На СБУ, там, на посаді очільника СБУ служба вийшла на якісно новий рівень, були проведені суперкруті операції, я зараз про них вам окремо ще скажу. Але, можливо, потрібно підтягнути інші служби. Службу зовнішньої розвідки, наприклад. Там, не знаю, що ще. Раду нацбезпеки і оборони, да? І так далі, і тому подібне. Можливо, логіка така, а можливо, і ні. Ми цього ще точно не знаємо. Тобто офіційно заяви про те, що Малюка будуть звільняти, немає. Ми зараз з вами обговорюємо домисли фактично. Ми обговорюємо інформацію від журналістів «Української правди» і певні інсайди від народних депутатів. Я хочу, щоб ви просто це конкретно розуміли, да? Що немає офіційної заяви, що Малюка хочуть звільнити. Щоб не було так, що ей, давайте стоїмо до останнього, Малюк там і так далі. Ні.
Цього поки що немає. Тому давайте спокійніше на це все реагувати. Тепер щодо того, хто ще висловлює підтримку Малюку. Дмитро Гордон не лишився осторонь. Наприклад, він називає Малюка найефективнішою головою СБУ за всі роки незалежності, наголошує на боротьбі з агентурою, ліквідаціях ворогів за кордоном, на масштабних спецопераціях, а також додає особисте, каже: дякую за порятунок життя від кремлівських кілерів, і його ставка на досвід і на результати, каже він. Далі Юрій Бутусов вривається в цю всю історію, також журналіст і військовослужбовець, і говорить там доволі лаконічно і жорстко, що не вкладається в логіку посилення обороноздатності, робить прямий висновок. Да? Каже, якщо Малюка приберуть, значить обороноздатність країни буде послаблена, без жодних інших інтерпретацій. Волонтери, громадські активісти включаються, наприклад, той самий Сергій Стерненко, там коротко нагадує про операції Служби безпеки, каже, що за Малюка був і Кримський міст, і Павутина, і констатує факт, що, дивіться, з Малюком СБУ стала грізною силою проти Росії. А далі ставить ключове питання, яке, мабуть, має там ставитися до будь-якого фактично, ну, рішення в умовах війни. Каже, а як те чи інше рішення допоможе посилити нашу державу у війні за існування? Мені здається, це ключове питання. Тобто, якщо ми щось робимо, когось міняємо, когось на когось міняємо там і так далі, тому подібне, ми маємо в першу чергу задатися запитанням, як це нас посилить, да? Тому що змінити для того, щоб просто змінити, ну, це що? Це ні про що, давайте скажемо відверто.